На які дії він готовий заради вас? Давайте будемо дивитися, тому що зачасту це добре, що є там якісь почуття, вони залишилися, щось таке, да? Але дії, чи будуть дії від нього? Розклад загальний. За особистим, будь ласка, звертайтеся в Телеграм, а ми подивимося, що між вами. Що між вами зараз? Давайте будемо дивитися, що між вами зараз. Хер побіди, що між вами. Понімаєте? Тобто ви не розійшлися. Ви не розійшлися, але ви і не разом. Дуже сильно хочеться прояснити ситуацію між вами, зрозуміти, що ж трапилося, чому отака от поведінка, і це ви можете зробити тільки в переписці. Або через те, що він далеко від вас, або через те, що він не хоче бачитися з вами, але тут однозначно переписка для того, щоб прояснити, або телефонні дзвінки. Прояснити, що ж між вами, що між нами зараз. Давайте, на які дії він готовий заради вас? На які дії він готовий заради вас? Знаєте, йому чомусь здається, що найкращий момент зараз – це перечекати. Це перечекати і дочекатися, поки все утихне. Тобто, коли емоції перестануть бурліти, бушувати, це на його думку так. У нього почуття до вас є, він виходить як лицар кубків, він то у вас закоханий, але він цього не показує, він цього не говорить. Понімаєте? Тобто, з якої причини не було, тому здається, що краще от чекати, краще чекати. Але я вам не можу сказати, що навіть після цього, що він буде робити до вас крок назустріч. На жаль, на жаль. Він готовий не робити, він готовий трендіти. Понімаєте? От по лицарю кубків зазвичай чоловіки можуть дуже багато розповідати, розповідати про свої почуття, розповідати про те, що, що і як, який я прекрасний, яка ти замечательна, все. Але дій робити він до вас, на жаль, не буде. Чому? Тому що у нас тут виходить інша баришня. У нас тут виходить інша баришня, його колишня з минулого, до якої він хоче повернутися. Тому не чекайте, не чекайте дій від нього, їх не буде. У нього зараз все хорошо, понімаєте? Але я вам хочу сказати, що він до вас повернеться. Повернеться насправді тоді, коли йому буде це зручно. Не тоді, коли ви хочете, тоді, коли йому буде комфортно, тоді, коли йому буде гарно, понімаєте? От як він вирішить, так він до вас і повернеться, але, на жаль, не раніше.